Піфагор колись сказав: геометрія – це візуальна музика Всесвіту. Невід'ємною частиною існування всього живого є сакральна геометрія. Сакральна геометрія – це древнє езотеричне вчення, яке розкриває божественний порядок у структурі Всесвіту через геометричні форми. Вона вважається мовою душі, архітектурою простору та ключем до глибокого самопізнання. Сакральна геометрія – це система символів і форм, які повторюються у природі. Наприклад, спіраль у мушлі, пелюстки квітів чи кристали. Ці символи мають високу вібрацію та використовуються у мистецтві, храмах та духовних практиках. Сакральна геометрія відображає принцип як вгорі, так і внизу. Ключовими фігурами сакральної геометрії є квітка життя, платонові тіла, спіраль Фібоначчі та метатронів куб. Розпочнемо нашу подорож з квітки життя. Квітка життя складається з дев'ятнадцяти кіл. Вона містить усі інші сакральні фігури. Є символом гармонії, цілісності, джерела всього живого. Квітка життя часто використовується для медитації, очищення та енергетичного захисту. Квітка життя – це геометричний візерунок, утворений з дев'ятнадцяти рівномірно розміщених кіл, накладених одне на одне в ідеальній симетрії. Вона виглядає просто, але в собі містить усе, що пов'язане зі створенням Всесвіту. Вона водночас дуже проста, але й дуже сильна по енергіям. Цей символ вважають універсальним кодом життя, джерелом геометрії світобудови та ключем до розуміння структури реальності. Вона зустрічається у храмі Осіріса в Абідосі в Єгипті. Храму понад шість тисяч років. Також її можна побачити у давніх храмах Індії, Ізраїлю, Туреччини, Японії. Леонардо да Вінчі досліджував її пропорції. Цей символ передавали від цивілізації до цивілізації, як священне знання про творення. Квітка життя завжди мала сакральне значення. Її можна зустріти і в символах, які дістались і нам від наших пращурів.
В Україні цей символ відомий також як шестипелюсткова розетка або громовий знак. Він має значення, пов'язане з розвитком, гармонією і духовним зростанням. В українській культурі цей символ часто зустрічається у народній архітектурі, зокрема в Карпатському регіоні, де він символізує силу та зв'язок з природою. Квітка життя містить у собі сакральні фігури. Сім кіл у формі квітки – початкова матриця творення, що символізує насіння життя. Вісім кіл – форма ембріона в ранньому розвитку, що символізує яйце життя. Деякі лінії всередині утворюють структуру дерева життя, шлях душі, що символізує кабалу, тобто дерево життя. А через метатронів куб у центрі можна вивести п'ять базових форм матерії, що є символом платонових тіл. Квітка життя в духовному плані означає єдність усього існуючого. Всі форми життя мають один джерельний візерунок. Свідоме творення символізує процес, у якому творець виводить світ з порожнечі. Гармонія, краса, баланс. Її структура вібрує з ідеальною симетрією. Пам'ять душі. Активація внутрішнього знання. Відкриваємо другі двері у таємниці сакральної геометрії. Це спіраль Фібоначчі. Спіраль Фібоначчі – це візуалізація числової послідовності. Послідовність Фібоначчі визначається як ряд чисел, в якому кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх, наприклад, один, один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять, двадцять один, тридцять чотири. Послідовність Фібоначчі та спіралі Фібоначчі є одними з найбільш цікавих і водночас поширених математичних явищ, що зустрічаються в природі. Вони проявляються в різних формах, від структури рослин до руху хвиль в океані. Зв'язок між числами Фібоначчі та природними процесами можна побачити в численних природних формах, де вони сприяють оптимальному використанню простору та ресурсів. Ці спіралі зустрічаються у численних природних структурах, таких як соняшники та квіти. У квітках соняшника насіння розташовані спірально, причому кількість спіралей зазвичай є числом Фібоначчі, наприклад, двадцять один, тридцять чотири або п'ятдесят п'ять спіралей. Це розташування дозволяє насінню оптимально заповнювати простір на квітці, забезпечуючи максимальну кількість насіння на одиницю площі.
Шишки хвойних дерев. У шишках хвойних дерев і на їхніх гілках можна побачити спіралі, які відповідають числам Фібоначчі. Це дозволяє насінню більш ефективно розміщуватися і розсіюватися, що важливо для їхнього розмноження. Наприклад, на конусах сосни часто спостерігається вісім або тринадцять спіралей, що є числами Фібоначчі. Золотий перетин, що відповідає відношенню чисел Фібоначчі, є важливим фактором у природі, оскільки він сприяє оптимальному розподілу ресурсів і створенню гармонійних форм. У багатьох рослин листя розташовуються навколо стебла так, щоб кожен наступний лист відстоювався на кут, що наближений до ста тридцяти семи з половиною градусів, це так званий золотий кут. Це забезпечує максимальне освітлення та найкращу доступність для фотосинтезу. Пропорції тіла багатьох тварин, таких як звірі та риби, часто близькі до чисел Фібоначчі. Наприклад, довжина тіла або кількість сегментів може бути пов'язана з послідовністю Фібоначчі. Логарифмічні спіралі, які виникають у природних об'єктах, можна спостерігати не лише на Землі, але й у космосі. Багато галактик, включаючи нашу галактику Молочний шлях, мають спіральну форму, яка також наближається до логарифмічної спіралі, описаної числами Фібоначчі. Ця структура допомагає галактикам мати ефективну організацію зірок та газових хмар. У природних явищах, таких як цикли погоди, можна побачити певні закономірності, що нагадують структури, засновані на послідовності Фібоначчі. Наприклад, цикл припливів і відпливів, швидкість вітру або інші природні цикли можуть демонструвати кореляцію з числовими патернами. Спіраль Фібоначчі – це природна мова росту та еволюції. Ріст без хаосу. Гармонія у розвитку. Духовне значення спіралі полягає у символі божественного порядку. Спіраль – це форма, в якій творення розкриває себе. Вона відображає поступовий, але нескінченний ріст, без початку і без кінця. Також це шлях внутрішньої еволюції, де ми розгортаємось, як ця спіраль, пізнаючи себе, повертаючись до центру через досвід. І, нарешті, це свідоме розширення. Ця форма підказує: розвивайся м'яко, природно, в ритмі наших душ, не через надрив, а через гармонію. Продовжуємо наш шлях в сакральній геометрії через платонові тіла. Платонові тіла – це п'ять фундаментальних геометричних фігур, які лежать в основі всієї матерії у Всесвіті. У сакральній геометрії вони вважаються первинними формами творення, кожна з яких резонує з певною стихією та частотою. Це тривимірні фігури, у яких Всі грані – однаково правильні многокутники. Всі кути – однакові. Всі сторони – однакової довжини. Фігура може ідеально поміститися в кулю. Існує лише п'ять таких тіл, і це не випадково. Вони є архетипами структури реальності, енергетичними матрицями світобудови. Перша фігура платонових тіл – тетраедр. Має чотири грані, форма трикутника. Стихія вогню. Несе в собі активність, очищення, трансформацію. Друга фігура – це куб. Шість граней, форма квадрату. Стихія землі. Це стабільність, матеріалізація та захист. Третя фігура – октаедр. Вісім граней, форма трикутника. Стихія повітря. Рівновага, розум, зв'язок з духом. Наступна фігура – це ікосаедр. Двадцять граней. Форма трикутника. Стихія води. Емоції, інтуїція, гнучкість. І п'ята фігура – додекаедр. Має дванадцять граней. Форма п'ятикутника. Стихія ефіру, тобто духу. Це божественна свідомість, вища мудрість. І закриваємо нашу подорож метатроновими тілами. Метатрон – це один із найвищих архангелів, якого часто вважають хранителем божественної геометрії і писарем Бога, що записує все у книгу життя Акаші. Його енергія асоціюється з чистим світлом, порядком і духовним пробудженням. Метатронові тіла – це енергетичні структури, що пов'язані з архангелом Метатроном, священною геометрією та божественною архітектурою Всесвіту. Вони не є анатомічними структурами, а радше багатовимірними шаблонами світла, які лежать в основі всіх форм і структур буття. Всі структури фізичного світу мають свій корінь у кубі Метатрона. Метатронові тіла – це енергетичні рівні нашої багатовимірної істоти. У багатьох традиціях вважається, що людина має дванадцять або тринадцять тіл світла, і Метатрон допомагає їх пробудити та згармонізувати. З першого по третій рівень – це фізичне, емоційне, ментальне тіла. Це наше життя на землі. З четвертого по шостий рівень – астральне, ефірне, причинне тіла. Це пам'ять душі, енергетичні шаблони. З сьомого по дванадцятий рівень – це божественне, монадичне, кристалічне енергетичні тіла. Вони є портали до вищої свідомості. Тринадцятий рівень – це Метатрон. Вміщує всі інші з'єднання з джерелом.
Сакральна геометрія – це не просто красива математика, це символічна карта духу, яка нагадує: ти – частина безмежного порядку і краси.